Ну що ж, друзі, кожен українець, якому виповнилося сорок плюс років, має можливість отримати дві тисячі гривень від держави на медичне обстеження. Як оформити ці дві тисячі гривень? Програма запрацює вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Для отримання коштів ви повинні встановити додаток «Дія», в кого його немає. Вам прийде на додаток «Дія» сповіщення від уряду про те, що ви маєте можливість отримати ці дві тисячі гривень. Ви натиснете «Цікавить», після чого ці кошти будуть зараховані на ваш рахунок, на вашу карту «Дія». Ці кошти можна буде витратити тільки на медичне обстеження, на медичні послуги. Які саме медичні послуги е, можна робити? Отже, фізикальне обстеження – це вимірювання артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, ваги, зросту, окружності талії, розрахунок індексу маси. Опитування щодо способу життя та скринінг симптомів для виявлення ризиків відповідних захворювань. Далі, лабораторні дослідження, зокрема ліпідограма, глікований гемоглобін, а також за показаннями електроліти, креатин сироватковий, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації, співвідношення альбумін сечі, креатин сечі. Далі, оцінка ментального здоров'я, короткий опитувальник для визначення рівня стресу і тривожності, консультація лікаря з оцінки ризиків серцево-судинних захворювань, діабету, формування персоналізованих рекомендацій. Після отримання результатів лікар надає пацієнту персональні рекомендації щодо подальших дій для збереження або поліпшення здоров'я. Що саме цікаве, то всі ці послуги, які входять в ці дві тисячі гривень, і так мали би бути зроблені безкоштовно, тому що це гарантує Конституція України. Але, напевно, наші любі міністри в уряді, в Кабінеті міністрів не знають, що згідно Конституції України медицина в Україні безкоштовна. Тому е, ця їхня програма виглядає дивною і просто піаром. Що ви про це думаєте? Діліться думками в коментарі.